Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, це вже 13-та неділя після зіслання Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про виноградник, що його насадив чоловік, господар, і винайняв його виноградарям. У Старому Завіті пророк Ісая говорить, що Господь посадив виноградник на родючім схилі. Він розкопав його, очистив від каміння, насадив у ньому лозу добірну і серед нього збудував башту і висік у ньому винотоку, та й сподівався, що вона вродить добрі грона. А вона вродила кислі грона. А за те, що родить кислі грона, Господь розбере огорожу виноградника, щоб його пустошили люди. У Старому Завіті ця мова відноситься до вибраного народу, якого Господь визволив з єгипетської неволі, і його вітку посадив у обіцяній землі, нею піклувався, мов наречений своєю нареченою. Але цей виноградник здичавів, став невірним і почав родити будяки. І тому Господь залишив його на поталу народів. Ми знаємо про Вавилонську неволю. Проте Ісус у цій Євангелії від Матея ставить акцент не на виноградник, а на виноградарів. Вони є тими, що збунтувалися і не хотіли віддати плоди своєму господареві. Ісус не каже, що зруйнує виноградник, а Він карає робітників виноградника, що знущаються над слугами, яких Господь послав, щоб зібрати плоди, і ще й до того вбивають його улюбленого сина. Тому Господь відбере від злих працівників і винайме виноградник іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди своєчасно. Ісус, оповідаючи притчу про виноградник, має на увазі старших ізраїльського народу, книжників і фарисеїв, які вбивали пророків, посланих до них, а в кінці вбили самого Сина Божого. Проте притча про чоловіка-господаря, що насадив виноградник, не адресована лише до старших ізраїльського народу, але є актуальною для всіх часів. Вона є зверненням до всіх людей, яких Господь бажає спасти. Та не всі працівники гідні цього покликання, не всі приймають Божий дар. Такими можуть бути і сучасні робітники виноградника. Отож ця притча може бути пересторогою також для нас.
Перш за все, треба добре пам'ятати, що робітники не є власниками виноградника. Власника виноградника або церкви – це Ісус Христос. Ми є Його співпрацівники, слуги не потрібні, адже виконуємо те, що повинні робити. Єпископ на початку архірейської літургії, тримаючи в руках двосвічник і трисвічник, словами Псальма 80-го підносить свою молитву до висот на всі чотири сторони світу, промовляючи: Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся у той виноградник, що його насадила правиця Твоя. Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Вже цей виноградник є церква, є вірні. Чому Божому винограднику ми покликані працювати, незважаючи на спеку дня? А якщо щось добре зробили, запрошений казати, ми слуги не потрібні. Виконали те, що повинні були зробити. Як працівники виноградника віддаємо плоди тому, кому вони належать. А заплата залежить повністю від Божого милосердя. А на завершення приймімо заклик апостола Павла, яким він звертається до громади в Коринті у кінці його першого листа. Чувайте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться, нехай усе у вас діється у любові.